Хатні улюбленці, квіти на підвіконні, соковита диня і сусідський дім, а ще краєвиди Карпатських гір. Це далеко не повний перелік того, що відтворили у своїх роботах вихованці третього класу художнього відділення дитячої школи мистецтв. Їх викладач Ольга Сергієнко розповіла, в чому особливість виставки.
Я з великим задоволенням хочу представити виставку моїх учнів, учнів третього класу художнього відділення дитячої школи мистецтв. На виставці представлено 93 роботи дитячі. Я з великим задоволенням хочу розповісти, що ці роботи діти малювали самостійно в літній час, свій вільний літній час.
За словами викладачки, за кілька останніх років діти набули знань, і тому їх роботи суттєво відрізняються від дитячих, тих вихованців, що лише тільки взяли пензля до рук.
Діти вже перейшли до третього класу, і це екватор їх навчання. Вони пів шляху вже зробили. Роботи їх тим і цікаві, що вони вже мають досвід, творчий досвід. Роботи виконані в різних графічних та живописних техніках. Виконали різними матеріалами – гуаш'ю, акварелью, туш, фломастери та інші різні матеріали.
Ольга Іванівна зізнається, що їй було надзвичайно цікаво передивлятись дитячі малюнки, адже кожна робота має свою історію, свою думку і своє бачення, і ще вони всі дуже різні.
Цього року було дуже складно відбирати роботи. Порівняно з минулим роком, робіт на цій виставці в 2 рази більше. Але ж робіт було ще більше, нам не хватило рам.
Софія увіковічила свого улюбленця лабрадора. Дівчина зізнається, що деякі роботи малює з натхненням, інші – щоб порадувати маму.
Я малювала їх на літніх канікулах. Чому саме? Мене дуже вдохновляють квіти та моя улюблена собака. <laughs> Ось вона зображена на цій роботі. Собаку звуть Беата, і малювала дві ось ці у реальному житті з натури, а інші з фотографій.
Анастасія через зображення зруйнованої і занедбаної промислової будівлі намагалась показати стан усього українського суспільства, яке травмоване війною.
Я малювала картини. Ну, виділилися мої два пейзажі та квіти. Ось ці пейзажі, вони дуже контрастні і розміщені біля одне одного. Перший дуже такий свіжий, теплий, приємний. Це будинок навколо саду. А другий – це наш шосткинський хімреактив. Він якось уособлює зараз становище в Україні та наше якесь ментальне здоров'я.
І матеріал гуаш.
Вікторія розповідає, що живопис рятує її під час війни, тому вона за літо встигла створити чимало робіт.
Літні роботи виконані в техніці акварель, більша частина деякі графіка, пастель. Дуже багато є пастельних робот. За час війни мене це надихнуло, я малювала дуже багато робот, десь около 43. Вони всі були виконані з душею.
Знання і вміння удосконалюють техніку створення нових робіт. І це стало гарним стимулом для Марії, яка захопилася краєвидами селища, де пройшла частина її літа.
Більшість своїх робот я виконала у селищі Вороніж, а всі вони були зроблені акварельною технікою, ну, більшість, а деякі туш'ю.
А Руслан розповів, що свої малюнки він створив з фантастичними героями з комп'ютерних ігор.
І я цю роботу написав за тематикою однієї з комп'ютерних ігр. Це була доля одного з персонажів. Оце гра Детройт, а оце Сталкер.
Інша робота хлопця названа «Думки». Вона передає хаос, який часто буває в голові у людини. Викладач не обмежувала політ фантазії дітей і можна було малювати все, що спаде на думку.
Пленерні роботи, які би надихали дітей для творчості, це пейзаж, натюрморти, де є фрукти, ягоди, квіти, і портрет або якийсь тематичний. Час такий складний, і кожна людина, кожна дитина, вона дуже по-своєму це все бачить, і в них є така можливість передати все це на бумагі в своїх роботах.
Юні митці розповіли, що найбільше люблять малювати і що їх надихає.
Я дуже люблю малювати автопортрети. Для мене це не важко. Це мені приносить задоволення. Цей портрет я малювала з думкою, що президент з іншої країни сказав, що українців не існує як нації. І ось я хотіла цим портретом донести, що Україна існує, і українці існують, і це ніяк не змінити. Я українка.
Квіти. Я дуже сильно люблю їх малювати, тому що це дуже надихає і також дуже сильно розслабляє.
Для мене малювання – це прояв свого внутрішнього таланту, своєї душі, емоції мої. Передаю я більшу частину того, що думаю.